26 травня, поглянь колись на ван дозрілої пшениці. Ти зауважиш, що деякі колоски високі й добірні, а інші схилені до землі. Спробуй зірвати ці високі, найдобірніші, і побачиш що вони порожні. Якщо ж натомість зірвеш найнижчі, найпокірніші, то побачиш, що саме вони обтяжені зерном. З цього прикладу можеш зробити висновок, що гордість є марною. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова. Як я обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа. Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи Твоїй Материнській доброті. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя. Скарбниці всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.